Прямо зараз, поки йдуть розпродажі до Дня пам'яті, Garmin тихо знизила ціни перед святковими вихідними. Їх весняний розпродаж включає значні знижки на найпопулярніші моделі Garmin, від витривалої серії Fenix вісім до нещодавно випущеної лінійки Forerunner. Цей розпродаж з'являється лише через кілька днів після того, як Garmin представила свої нові моделі Forerunner п'ятсот сімдесят та Forerunner дев'ятсот сімдесят. Як зазвичай, коли виходять нові моделі, попередні версії, наприклад, високооцінені Forerunner двісті шістдесят п'ять та дев'ятсот шістдесят п'ять, отримують серйозні знижки, створюючи чудову можливість для бігунів, яким не потрібні найновіші функції. Використовуючи найкращі інструменти для перевірки цін, я зібрав свій улюблений годинник Garmin, який зараз можна придбати зі значною знижкою. Fenix вісім Series. Флагманські годинники Garmin для активного відпочинку рідко отримують значні знижки, тому цей розпродаж особливо примітний. Серія Fenix вісім відома своєю міцною конструкцією, тривалим терміном служби батареї, особливо в сонячних версіях, і широкими можливостями відстеження, зараз продається зі знижкою двадцять відсотків за сімсот дев'яносто дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів замість звичайної ціни в дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів. З просунутими картами, тренувальними метриками і можливостями для мультиспорту цей годинник ідеальні для серйозних атлетів і мандрівників. Venu три три ес. Venu три та його менша версія три ес виділяються як найбільш конкурентоспроможні відповіді Garmin на традиційні розумні годинники. Ці моделі пропонують яскраві дисплеї AMOLED, можливість голосових дзвінків та додаток E C G від Garmin, функції, які зазвичай асоціюються з Apple Watch та Samsung Galaxy Watch. Серія Venu поєднує в собі комплексний фітнес-трекінг з повсякденними розумними функціями, що робить їх ідеальними для користувачів, які хочуть отримувати дані про здоров'я, не жертвуючи функціональністю розумних годин. Зараз їх можна купити за триста п'ятдесят чотири долари дев'яносто дев'ять центів замість чотирьохсот п'ятдесяти чотирьох доларів дев'яносто дев'ять центів. Forerunner Series. Друзі-бігуни, це серія для нас. І, як зазначає моя колега Бет Скварські, нещодавній вихід Forerunner п'ятсот сімдесят і дев'ятсот сімдесят – чудова новина. Не тому, що вам обов'язково потрібно купувати саме ці моделі, а тому, що попередні покоління Forerunner, які залишаються чудовими годинниками, зараз продаються за смішно низькими цінами.
Старі моделі, такі як високооцінені двісті шістдесят п'ять, двісті п'ятдесят п'ять та дев'ятсот п'ятдесят п'ять, отримують значні знижки. І якщо ви сумніваєтеся в покупці старих годинників, пам'ятайте, що Forerunner від Garmin відрізняються довгим терміном служби. Forerunner двісті шістдесят п'ять з його яскравим AMOLED-дисплеєм і комплексними метриками для бігу залишається одним із кращих годин для бігу на ринку через роки після випуску. Forerunner двісті шістдесят п'ять – триста сорок дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів, замість чотирьохсот сорока дев'яти доларів дев'яносто дев'яти центів. Forerunner двісті п'ятдесят п'ять – двісті сімдесят дев'ять доларів, замість трьохсот дев'яноста дев'яти доларів дев'яноста дев'яти центів. Forerunner дев'ятсот п'ятдесят п'ять – триста шістдесят дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів, замість чотирьохсот дев'яноста дев'яти доларів дев'яносто дев'яти центів. Vivoactive п'ять. Серія Vivoactive – це, мабуть, найбільш недооцінений фітнес-годинник Garmin і, можливо, світ. Хоча Vivoactive шість є останньою версією, п'ята модель все ще є одним із найкращих варіантів середнього рівня для тих, хто шукає баланс між функціональністю та доступністю. Vivoactive п'ять, як і раніше, пропонує широкі можливості фітнес-трекінгу, але в більш стильному і повсякденному дизайні в порівнянні зі спортивними моделями. Зараз вони коштують сто дев'яносто дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів, знижка п'ятдесят доларів від оригінальної ціни в двісті сорок дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів. Edge Cycling Computers. Окрім годинників, у розпродажі Amazon також бере участь велокомпутер Garmin Edge тисяча п'ятдесят, який зазвичай коштує шістсот дев'яносто дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів, а зараз продається за п'ятсот вісімдесят дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів. При використанні з додатком Garmin Connect цей велокомпутер дозволяє залишатися на зв'язку під час групових поїздок за допомогою повідомлень в поїздці, відстеження місця розташування в реальному часі і оповіщень про інциденти.